Ну що, вирішив набирати масу? Гейнерів на ринку безліч. Розумію, дуже важко розібратись. А чи навчились виробники робити дійсно гейнери з крутим і якісним складом? У цьому відео давайте розглянемо топ п'ять найцікавіших гейнерів на сьогодні. Порівняємо їх склад, ціну, додаткові інгредієнти та чи є нарешті в них вівсянка, яку всі так шукають. Ну і поговоримо про те, наскільки взагалі важливо вибирати гейнер виключно на складних вуглеводах, а не простих. Бути спортивним просто. Поїхали! Так, все одно це все не поміститься, треба трошки навести порядок. Хоча б так. Що взагалі таке гейнер? Це спеціальна спортивна добавка, яка допомагає набирати вагу та м'язову масу за умови, що ви правильно тренуєтесь. Якщо протеїн – це чистий білок, очищений від вуглеводів і жирів, то гейнер – це як додатковий прийом їжі. Вуглеводи, білки, жири і дає багато калорій, які і треба використовувати для відновлення і будівництва м'язів. Цікавий факт. Гейнером також можна назвати суміші дитячого харчування. Дитячий організм росте і набирає масу ще активніше. А тому, якщо подивитись на типовий склад цих сумішей, то побачимо, що там є точно ті самі інгредієнти. Мальтодекстрин, концентрат сироватки, омега три, клітковина, вітамінки і так далі. На нашому каналі ми вже детально розглядали дитячу суміш, тому підпишись, у нас багато цікавого. В такі коктейлі, крім білків, жирів, вуглеводів, часто додають додаткові інгредієнти, щоб пришвидшити відновлювання чи ріст м'язів. Наприклад, може входити креатин, комплекси амінокислот, вітамінок чи рослинні екстракти. А тому, щоб було зрозуміліше, давайте відразу перейдемо до огляду і порівняння. топ п'ять гейнерів на сьогодні. Почнемо з цієї позиції Genius Bulk X T. Ми лагідно називаємо його булка.
Сходи до психолога. Серйозно.
Основна частина цього гейнеру – це мальтодекстрин, ізомальтулоза та декстроза. Мальтодекстрин – найпопулярніший вуглевод, ним нікого не здивуєш. Декстроза так само. Не можна сказати, що це прям топові за якостю вуглеводи. Проте ізомальтулоза – це дійсно цікавий вуглевод. Простий, але з низьким глікемічним індексом. Тобто рівень цукру не буде так швидко підстрибувати. Виходить, що в нас є різні види вуглеводів, і на порцію в сто п'ятдесят грам отримуємо цілих шістсот п'ять кілокалорій. Це багато. По білку тут хороший показник – тридцять відсотків, тому що іноді зустрічається і десять-п'ятнадцять, цього маловато. Є тут і глютамін півтора грами, причому не просто який порахували з протеїну, а те, що окремо додано. Особливість саме цього гейнеру – це велика порція креатину.
Отримуємо креатин моногідрат та креатин малат. Загалом це дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят міліграм, майже десять грам. Це потужна порція. І забігаючи наперед, скажу, що в жодному з інших гейнерів такої великої порції немає.
Мене важко чимось зацікавити, але у вас це вийшло.
З додаткових плюшок сюди додали ЗМА. По факту це цинк, магній і бе шість. Ці мінерали позитивно впливають на чоловіче здоров'я. Ще можна додати, що компанія Genius вражає своїми смаками. Тому якщо ви гурман і не просто заливаєте в себе гейнери, а хочете ще й отримувати задоволення, вам цей точно сподобається. Наступний Impact Weight Gainer. Тут основна частина вуглеводів – це мелена вівсянка. Нарешті! Я думаю, ви розумієте, що вівсянка відноситься до більш корисних видів повільних вуглеводів. Довше перетравлюється і краще насичує. Її дійсно можна рідко зустріти у складі гейнерів. До речі, тут чомусь ще додали п'ять відсотків мальтодекстрину, це ніби от так от. Тьфу. Взагалі, навіщо так мало, незрозуміло, можливо, щоб покращити смак. Тому що у компанії MyProtein є такий, не знаю, можливо, це навіть принцип, мінімум інгредієнтів. Білок, вуглеводи і навіть не треба там смакових якихось наповнювачів багато чи загущувачів. Можливо, це іноді створює мінуси, тому що у MyProtein іноді є проблеми з розмішуванням коктейлю, смаки то вдаються, то ні.
Я не буду цього пробувати, вибачте.
Давайте краще залишимо це на розсуд споживача. Ми розбираємось зі складом. Тут також хороший показник по білку – тридцять один відсоток. В цілому більше і що розказати про нього немає. Такий суворий протеїн і, звичайно, хотілося б, мабуть, трошки дешевшу ціну за цей склад. Powerful Progress – Super Mass Gainer, українська компанія. На жаль, по вуглеводам і білку тут нема чим здивувати, мальтодекстрин та глюкоза. По білку тридцять один відсоток, як і в попередніх варіантах. Але у складі є цілих п'ять грам креатин-моногідрату. Це нормальна робоча порція і це вигідно його виділяє серед інших варіантів, враховуючи сьогоднішні ціни на креатин. Тобто, купуючи цей гейнер, додатково креатин вам не потрібен. Також в складі є вітаміно-мінеральний комплекс, проте написаний загально, без уточнення, скільки яких інгредієнтів. Най буде. Смаки цього гейнеру за відгуками задовольняють більшість покупців. Є вибрати з чого. В даному випадку це чизкейк з лохиною. Powerful Progress потрапляє у топ п'ять гейнерів неспроста. Ціна. Цей варіант найдоступніший, якщо ви обмежені в бюджеті. Наступний гейнер Super Mass Charger від угорської компанії Tesla Nutrition. Якщо порівнювати з попереднім варіантом, то тут вже буде цікавіше. Наприклад, вуглеводи представлені трьома варіантами.
Перше – це спеціальна форма декстрину. Це щось між простими вуглеводами та крохмалем, тому непогано.
Це ся міцна аргумента.
Потім йде звичайна фруктоза і амілопектин. Це складний вуглевод з воскової кукурузи. Йдемо далі по інгредієнтам і бачимо ем сі ті жири. Це середньоланцюжкові жири. Так ось, за деякими даними, саме ці жири не відкладаються у жир, а використовуються організмом саме як паливо, тобто відразу спалюються. І це чудове джерело енергії, тим більше для відновлення. По білку тут двадцять вісім відсотків, усього то на два відсотки менше, ніж у попередніх варіантів, проте, крім сироватки, яка швидко засвоюється, тут ще є казеїнат кальцію, тобто повільний білок. Ну, якийсь плюсик є. Креатин. На порцію в сто п'ятдесят грам отримуємо півтора грами, і цього дуже мало, треба хоча б п'ять грам. Проте, якщо ви вживатимете по дві порції на день, то це вже буде хоч якась відчутна порція. І можна цей мінус якось нівелювати. Також окремо додали два грами амінокислот БЦАшки. Ну, є і добре, недоліків в цьому точно немає.
Фюрер і той не сказав би краще.
Більш цікаво те, що тут додали комплекс рослинних екстрактів, їх назвали як Herbal Energy Complex. І тут в складі трибулус, який підвищує вироблення чоловічого гормону тестостерону, женьшень та зелений чай. Вони виступають як антиоксиданти і адаптогени, щоб організм краще справлявся з тренувальними навантаженнями. Нам такий підхід подобається. І якщо розглядати в цілому усі перелічені інгредієнти, то гейнер вартий уваги. Кевін Леврон Gold Oatmeal. Гейнер, в основі якого вівсянка. Звичайно, вона подрібнена, тому що ці лапухи вживати було б незручно. І тут нічого не домішали додатково, ніякої декстрози, цукру, тільки один варіант вуглеводів. І це дійсно вигідно його піднімає на п'єдестал.
Ти крутий. Тримайся, брате.
Крім того, тут багато білку – сорок відсотків. Але в цьому є й недолік. Якщо захочеться випити гейнер подвійну порцію за раз, то отримуємо цілих вісімдесят грам білку, а це для декого більше половини денної норми. Тому іноді гнатись за відсотком білку не треба. Звертайте на це увагу. У складі коктейлі є також ем сі ті жири, про які ми вже говорили, і сі ел ей – кон'югована лінолева кислота. І ось це нас здивувало, тому що взагалі сі ел ей використовують як добавку при схудненні. Один з ефектів цієї кислоти – це попередження накопичення жирових відкладень. Будемо надіятися, що вживаючи цей гейнер буде набиратись виключно суха м'язева маса. Але це не точно. Ну і пройдемось трохи по мінусах.
Але, будь ласочка, я хочу, щоб ви зрозуміли, у чому суть моєї претензії.
Ну, як завжди, маркетинг. По-перше, компанія Кевіна Левроні, відомого бодибілдера, вона дійсно зареєстрована в Америці, тут ось так от гарно намалювали, але продукція виробляється в Польщі. Ні, це не погано, нам так само все одно, звідки до нас в допомогу їдуть танки чи зброя. Польща, Британія чи Америка. Я маю на увазі, що якість від цього не страждає.
Також тут дуже багато розписали амінокислот, причому розписали їх на сто грам протеїну, а не ось цього от гейнеру. Незрозуміло, для чого це зроблено. Також розписали, що є БЦАшки, глютамін, але знову ж таки це не додані додатково інгредієнти, це те, що ми отримаємо в результаті переварювання порцію білку. Я вимушений це сказати, тому що багатьох покупців це вводить в оману. О, є зразу БЦАшка тут, беру. Ну, тому будьте уважні і дивіться наше відео, як правильно аналізувати склад будь-якої добавки, не тільки гейнеру. По смаку адекватний гейнер, правда, випускається в фасуванні тільки два з половиною кілограми. Це якщо вже так придиратися. Давайте краще порівняємо усі ці гейнери за ціною. Для зручності порахували однакову порцію в сто грам. Як видно з рейтингу, найдешевший варіант – це дійсно Powerful Progress, найдорожчий вийшов Genius Nutrition. Ціни постійно змінюються, але загальна картинка зрозуміла. Ну а далі, що кому важливіше? Хтось готовий трохи переплатити за смак і нормальну порцію креатину, а комусь взагалі не важливо, головне калорії, швидкі вуглеводи, мальтодекстрин, бо він ніяк не може набрати масу. Для порівняння, якщо поїсти в кулінарії Сільпо, треба приблизно сто п'ятдесят гривень. Я часто і в сто вісімдесят не вкладаюсь. Якщо замовити бізнес-ланч, то це сто п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят гривень. Шаурма сто — сто тридцять гривень. Банани, наприклад, три штуки, пів кіло, і це вартує близько сорока гривень. І це якщо не рахувати те, що з банану ви не отримуєте порцію білку і багато корисних плюшок, які є в цих коктейлях. Ну і варто нагадати, що така добавка як гейнер – це про зручність, про швидке засвоєння. І якщо ваш бюджет вкрай обмежений, то краще сконцентрувати свою увагу на бюджетних продуктах і з них нагрібати калорії. Чи обов'язково обирати гейнер виключно з складними вуглеводами та вівсянкою?
Скажи негайно!
Ні. Загальна кількість калорій та баланс білків, жирів, вуглеводів грають ключову роль. І якщо ви дійсно будете створювати правильне навантаження на м'язи, то вони будуть рости що від простих вуглеводів, що від вівсянки, бо це паливо та енергія. Чи є якісь мінуси у гейнерів з вівсянкою? Можливо, смак не всім зайде, і інколи, хоч і дуже рідко, вівсянка не дуже добре засвоюється. Таке теж буває. Взагалі кожен має приймати рішення сам. Ми нікого не агітуємо. І якщо ви дійсно жирієте від швидких вуглеводів
Я не жирна, в мене просто кістка широка.
чи гейнера з мальтою, то краще обирайте інший варіант. Якщо не вживаєте гейнер, купуєте протеїн, мелите вдома вівсянку і колотите собі такий коктейль. У цьому відео не було дуже відомого гейнеру від Optimum Nutrition Serious Mass, бо він дорогий і нецікавий.
Не розстраюйся.
Іноді буває в наявності ще один гейнер, це Мутант Масс, дійсно достойний конкурент з гарним складом. Якщо вам цікаво дізнатись геть усі деталі про усі гейнери, можете глянути ще ось це відео. Там є Мутант, Rule One, Sirius Mass, воно на старому каналі та ще російською мовою. Ну а я, як завжди, побіжу розгрібати поставки спортивного харчування в наш магазин Muscle Store. Лайк, підписка, побачимось!